Тут практично 300 років не ступала нога людини в це приміщення. Хоча зараз у нас ще ведуться дослідження стосовно цього терміну, але поки що це у нас є робоча версія.
Ігор Креховецький, керівник археологічної експедиції, яка з 2022 року досліджує в'їзну вежу Галицького замку, показує один з її склепів. Зараз він розташований на глибині 6 метрів під землею, однак колись був наземним приміщенням. Археологам вдалося розкопати вхід до нього. Виявили його за допомогою відеокамери у червні 2023 року, розповідає Ігор Креховецький.
Спочатку ми досліджували і південну частину, потім почали поступово, дійшли до долівки підлоги першого поверху вежі. І під час зачистки цієї долівки ми попали на вентиляційний канал. Ось він знаходиться у цій частині. Це нам дало змогу опустити камеру, і тоді ми побачили, що під долівкою першого поверху знаходиться приміщення, причому велике приміщення 10 на 4 квадратних метри. Ми побачили, з якої сторони є вхід до цієї вежі, і у нас були плани відкрити цей вхід.
Науковець Інституту українознавства імені Крип'якевича Національної академії наук України Юрій Лукомський розповідає, що це один із шести склепів вежі. Його використовували як оборонну споруду та каземат для зберігання зброї, а також як скарбець для коштовних речей жителів міста, книг, земських актів та іншої документації. Був період, коли склеп слугував і тюрмою. Науковець припускає, що тут могли перебувати під вартою опришки, яких, ймовірно, катували й тримали до судового рішення.
Ця башта, вона величезна, вона має 22 на 16 метрів у плані, вона більша від деяких галицьких княжих церков. Це дуже потужна оборонна споруда, яка має стіни товщиною 2,5-3 метри. Її мурували з блоків Успенського собору, які в той час розбирали. І зробили будівельний матеріал для цієї вежі. Тут є камені алебастру, є камені вапняка, тесані ще за княжої доби. В цій башті є під землею 6 склепів. То ми зараз знаходимося в одному з тих 6 склепів. Ще один вентиляційний отвір, який веде вниз до того нижче розташованого приміщення. От, і він є от в цій ніші, схований на 7,5 метрів, він доступний для камери. Бо ми тут маємо 6 метрів, то значить від цього рівня ще 1,5 метри вниз цей канал іде.
Склеп має 6 бійниць, 2 вікна, 2 вентиляційні отвори і підземний хід, каже Ігор Креховецький.
Це є цокольне приміщення. Тут, як бачимо, тут є сліди вікон бійниць, які в пізніший час, вже в кінці 17 століття, були замуровані, адже Франсуа Карасіні тут робив ґрунтовну перебудову Галицького замку. Саме цікаво, що тут під час побудови замку і, зокрема, в'їзної вежі, були використані квадриблоки вапнякові. В цій ситуації ось один вапняк. І тут, подивіться, будь ласка, на стіну. Тут іде цілий ряд. 1, 2, 3, 4, 5. З таких блоків будували княжі церкви, монастирі в період 11-13 століття на наших землях. Ось тут у нас є одна ніша, і тут через нього проходили дерев'яні колоди, які йшли вздовж стіни. Коли попадало, наприклад, гарматне ядро в стіну, завдяки цій колоді йшла амортизація, і ядро не могло відбити великий кусок стіни. Тільки були незначні руйнування. Тобто це була практика військового будівництва, дуже поширена на той час.
Ще один цікавий елемент – це є, так мовити, отвір, який має дуже регулярне обрамлення. І цей ряд каменів може бути теоретично тут закладеним. І він колись міг бути трошки вищим, цей отвір. Він має десь 50 сантиметрів ширини, а за ним іде біжуче склепіння вниз, і за ним іде, очевидно, такий підземний хід, так звана потерна, якою оборонці замку могли евакуюватися в якийсь критичний момент. І цей підземний хід провадить до домініканського монастиря тодішнього.
Зі слів Ігоря Креховецького, у цьому склепі археологи знайшли мідні монети 16-17 століть, бронзовий перстень цього ж періоду та фрагменти скляних посудин. Генеральний директор національного заповідника «Давній Галич» Володимир Олійник каже, що в травні тут продовжать археологічні дослідження. Згодом планують залучити грантові кошти, щоб укріпити склепіння та відкрити приміщення для відвідувачів. Також планують проводити індивідуальні екскурсії за донат на розвиток замку чи археологічні розкопки.
Тут уже дуже багато зроблено, 3 роки таких титанічних зусиль. Тут і дерева ми викорчовували, і великі 30-тонні брили забирали, і багато-багато іншого, але воно того вартує. Найближчі півроку ця локація буде тільки досліджуватися. Ми почнемо кожен сантиметр цієї підлоги досліджувати, тому що тут була дерев'яна підлога, і, звичайно, що в тих, хто користувався цим приміщенням, десь випадали монети, десь губились персні, люльки ми тут знаходили.
Ми плануємо дослідити з допомогою георадару наявність ймовірних підземних приміщень під цим і будемо далі потихеньку рухатися в південному напрямку. Тобто підземна частина Галицького замку починає розкривати свої таємниці.
Це взагалі-то потрясне відкриття, що це приміщення збереглося в такому автентичному стані. Воно, звичайно, потребує ще якихось стабілізаційних тут заходів, щоб можна було сюди водити такий нормальний туризм. І воно потребує ще такого археологічного вивчення, воно потребує фіксації.
Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.